Привіт всім! З вами я, Люба, з Австрії. В цій країні я живу досить довго і знаю багато плюсів і мінусів життя у цій державі. Тому я хотіла би вам розкрити кілька секретів. Австрія – це найгарніша і найбагатша держава у Європі. Але чи насправді все тут так ідеально? Я захоплююся тут соціальною політикою цієї держави. Тут не дадуть нікому померти ні з голоду, ні з холоду. Якщо ви пропрацювали, наприклад, один рік на роботі легально, зареєстровано, і через рік ви втратили свою роботу, то тоді вам біржа праці, так званий АМС, виплачує 80% від вашого заробітку на протязі 6 місяців, а потім вони переглядають, чи далі платити, чи ні. Цих 6 місяців ви маєте 80% від своєї зарплати. Якщо рівень дуже низький доходу, тоді вам ще соціальна служба доплачує. Якщо цього мало, тоді доплачуються гроші на квартиру, щоб ви не втратили квартиру і не попали на вулицю. Ще для малоімущих або безробітних людей низька ціна на проїзний квиток. У Відні, наприклад, коштує місячний квиток на всі види транспорту 51 євро. А для людей, які не працюють, вони получають квиток за 18 євро. Якщо людина хвора, потребує багато медикаментів і не може завжди собі дозволити, то медикаменти видаються тільки по рецептах. Ви платите рецептний внесок 6 євро за один медикамент. Але якщо ви вже свій ліміт вибрали, то, можливо, півроку або там 4-5 місяців до кінця року ви за медикаменти зовсім нічого не платите. І всі ці зручності, звичайно, негативно впливають на жителів Австрії. Чому саме? Якщо людина задовольняється мінімумом, то їй взагалі не треба працювати. І так роблять багато австрійців. Вони одержують досить велику допомогу від держави, і тоді їм не треба працювати і не сплачувати податки. Звідки беруться ці гроші для безробітних? Звичайно, з податків від тих людей, хто працює, а податки тут досить великі.
Є такі професії, які, тобто низькооплачувані професії, це і продавці, сюди належать і помічники в дитячих садках, помічники вихователів. Низькооплачувані в основному ті професії, які належать до продуктів, які працюють з продуктами харчування. Там низька зарплата. І якщо людина одержує гарну соціальну допомогу, має таку можливість, там теж є свої нюанси, то їй не треба зовсім працювати. За 200-300 євро різниці між соціальною допомогою і зарплатою немає рахунку вставати рано і паритися, як іти на роботу, що одіти, проїзний квиток купити, що поїсти. Ось такі плюси для того, щоб получати соціальну допомогу. Чому вистачає цих грошей соціальної допомоги на нормальне життя? Тому що, коли людина не йде на роботу, їй не потрібно стільки взуття, їй не потрібно стільки одежі, їй не потрібно проїзного квитка, і життя набирає зовсім інше русло. На початку мого приїзду мені було дуже важко звикнути до того, що магазини вечором не працюють, так як в Україні. Магазини працюють тільки до 19-20 години, а в суботу до 15 години, а продуктові супермаркети до 6 години. Вечором в суботу всі магазини закриті, в неділю і по святах теж всі магазини закриті. І місто практично не те, що вимирає без людей, але залишаються тільки місцеві жителі та туристи. Якщо є професії, що вам треба працювати, що треба працювати в неділю або на свята, тоді ця робота оплачується подвійно. Це великий бонус до зарплати. Незважаючи на те, що все відповідає вимогам багатьох іммігрантів, жити в Австрії буває часом досить важко. Якщо ви не володієте мовою, то вам дуже важко знайти дружбу, зав'язати дружбу з австрійцями. Багато іммігрантів пояснюють ще важке життя в Австрії тим, що австрійці не є доброзичливі до іноземців. Але нам, іммігрантам, Не привикати. Нам, особливо з України. В центрі Відня, в першому районі, in der Postgasse, є українська церква, де зустрічаються наші співвітчизники. Тут можна знайти собі друзів, зав'язати дружбу, познайомитися з іншими людьми, і життя знову набирає смислу. В іншому відео я хотіла би вам пояснити систему освіти в Австрії. Якщо ви приїхали з дітьми, куди їх дати вчитися? Я, як педагог, пропрацювавши тут педагогом, знаю всю шкільну систему, і я хотіла би вам цьому допомогти.